Всім привіт, з вами я, Україна ліпше всіх, і це друга частина, де я оцінюю канали своїх підписників. Ну, погнали! Ну і перший на черзі в нас Моріс 67К. Ну, давайте дивитися, що він там знімає. Мені ось цікаво, то він сам робив, чи то він десь взяв? Ні, ну відео бомбезне, але то ж типу так він через другий телефон то знімає, ну то таке все. Але нормально.
Збила дрон.
Чекай, стоп.
Жінка збила дрон.
А з якого перепугу жінка це оцей челік? Ну добре, йдемо далі.
Chimpanzini bananini. Wa wa wa. Bananucci monkey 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 ucci.
Or.
Так.
А пахне як.
Ну, значить, файно пахне. Але якийсь канібал, бо своїх же чікенів жарить. Так, типічні діти малолеток, подивимось.
Само. Ду-ду-ду-ду, ду-ду, ду-ду.
Що правда, то правда. Так. Що тут у нас челік?
Я вам не вірю.
Хто сказав, що мій chicken не танцює? Хоп на нінай най нінай, хоп на нінай на нінай, хоп на нінай на нінай, улітаю на г.
Легендарна пародія. Танець року.
Хто сказав, що мій chicken
Да. Ну і оцінка каналу 9 з 10. Далі на черзі в нас майстер Миколайстер 2.0 Сталевий гетьман. Ну і нік вчила, треба скорочити. Как создали интернет без интернета? Логіка. Краще далі дивитися не буду, то я не можу нічого сказати, якийсь повний капець. І оцінка канала 2 бала з 10. Ну, не знаю, на що таке знімати. Краще видали це відео та знімай меми. Ну і наступний челік, це в нас Україна ЗСУ 55К. Ну, давайте подивимося, що він там знімає.
Я сел за стол и уже собрался взять пирожок, как вдруг вспомнил, что я забыл вымыть руки.
Відео нормальне, але то, що великий мінус, то що в мене таке саме було. Ну, я таке саме знімав прям в тому ж самому місці, тільки на іншій карті. Ну, окей, ідемо далі.
Руки вгору, сраку вниз. Признавайся, ти фашист. Стой, стрілять буду! База шліть морпеху, у нас тут диверсант.
Ого, тут нашествие котів. Капець. Так, а далі, у нас яке наступне відео? Про пса. Ну, логічно. Що за пес переросток? Ну і оціночка канала 9 з 10. Файно. Ну, то, що підписників маловато, тільки 1000, але нічого, з таким контентом буде іще більше. Далі у нас Корн 15К або ж Єгор, називайте як хочете, так. У нас... О, блін, сходка була 20 годин назад, а я не вспів.
Привет.
Привет.
Как писать русскими?
Переключи язык.
Как?
Ты с чего сидишь?
С компа.
Alt плюс Shift.
Окей.
Пока. Ого, в нього класні анімки получаються. До речі, я мені зробив анімку на 6К. Ну, на 6К я її випущу, так. Теж файно. Ну, так. Як він тут все робить? Ну, маю на увазі анімацію.
Не лайкайте это видео.
О, той самий ефект в CapCut. Ну да.
Привет, народ.
Ну, він каже, що Квасі клоун, я не знаю, чого він клоун, він щось там посварився, вони чи що. Бачу всі відео про нього. Ну, Єгору краще його не випускати, а то він, типу, так його піарить, типу, ну, то фігово. Типу, його більше будуть знати. Ого, то ефекти в CapCut. Ну і оцінка канала 8,5 з 10, тому що я не знаю, чи 8, чи 9, і тому так. Далі у нас Мофер, якийсь такий челік, бачу, починаючий ютубер, напевне, хоча я не знаю. Так, тут якісь танки в нього.
О, да, я його ненавижу, бо перевод дуже плохий.
По картинке.
Окей.
Ого, мені цікаво, він це сам робить чи ні?
Животное.
Привіт, друзі! І ви на каналі Мофер. І сьогодні я вам розкажу, як построїти водяний комп'ютер в Чікенгані.
Вау, монтаж прикольний, отакий, така музичка, лайфхак, ні, ну бомба, бомба.
Ну, а ти додивляйся відеоролик до кінця, і ти теж будеш робити собі таку декорацію. А це підписуйся тут, щоб попкорн, неважно який. Там іменно схоже на клавіатуру. Да, комп'ютер такий файний получився. І оцінка каналу 9 з 10. Ну і останній канал на сьогодні Влад 37К.
Всім привіт, друзі, з вами Влад і сьогодні я вам покажу, як настроїти красивий дом Чікінган.
Так, він тільки шорти знімав. Типу, ну окей. Якийсь будинок будує. Ну, давайте цей шортс. Ну, лайкнем та йдемо на довгі відео.
Всі показую.
І це саме висока башня в Чикенгані.
Так, десь отак.
Ну, він на саму високу. Ну, я не знаю, чи це точно саме висока. Так, дивимось.
Осталося летить, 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 летить. Летить, можна вже ось давай. Дивіться, яка. Тут десь скільки? <coughs> Считать десь без 125 метрів поставить, бо ці считаються за 30 метрів, а ця считається, бачите, за 20 метрів. Ну, бо дядя, вона вже там десь. Як порівнять, то на таких розтягнуть десь 40 раз.
Так, ну рахуючи то, що він тільки починає, тому оцінка 7 з 10. Так, то канал норм. На сьогодні це в нас все. Пока-пока.